Бетонного міста тіні, камінь, залізо, брук заплутався в золотому павутинні місяця блискучий жук. Такий гарний, такий хороший вечір, що навіть маревом здається все моїх мрій, табун суперечок в стілах натхненних очей. І наші постаті білі стискаються в м'яких торканнях, буфи епонжу в обіймах, в ситцевім морі тану. Гучний вібруючий дзвін наші тіла нагадують, дзвін, що лунає в країну ласк мінливих райду. Хіба рукою обіймеш тебе, хіба почуття висловиш, серце в литаври б'є, і подихом наче тишу ловиш. І коли чорна тінь зненацька у світле озеро площі вирине, засоромлено відхитнешся, як біла акація під поцілунком п'яного вітру. І потім знову вітрешся воском у паркет грудей моїх, твою запашну й теплу постать я боюсь у захопленні задушить. Ах, яка ніжна, ніжна, подихом не сказать твоїх рухів гарячу ніжність, тільки вечору такому цілувать. Вже зовсім мало таких разів, бо час летить з Скаженим льотом я спіймаю метелика вуст твоїх своїм шукаючим ротом. Напівзаплющені очі, коли вогкість вуст п'ю, волосся розкуйовджене клоччя, пахне буйною пусткою, тільки ноги й тіло, наче хтось вином наляв. Над нами стоїть будинок химерним вієм, і тумби вихиляються гномами. І зашморг теплих рук такої маленької дівчинки, і тіла тягар несу, занесу з собою у вічність, а все золотим потопом лякає місто, наче тоне в зеленій рясці. Я сам собі нагадую втопленика, що захлинається хвилею ласк.